Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Новий законопроєкт номер десять чотириста сорок дев'ять, що стосується посилення мобілізації, вже встиг знову, як зазвичай, викликати велику бурю серед громадян та адвокатів. Це й не дивно. По факту, якщо розбиратися глибше, все майже так у законопроєкті і залишалося. Під іншим кутом просто показали нам ту саму інформацію, про яку неодноразово казали раніше, нібито інвалідів не будуть брати на службу. Та все ж виникло багато нюансів, які ми зараз розберемо. По-перше, цей закон продовжує порушувати чисельні положення Конституції, яка є основою права та обов'язків нашої держави. Також для чиновників лишилося практично все незмінним. Категорія А знову, як і весь цей час, не підлягатиме призову. Щодо категорії Б і В, то за п'ятдесят відсотків не підлягають мобілізації чомусь. За цим законопроєктом виходить, усі, хто живе за рахунок народу, воювати не повинні. Приблизно так звучить риторика цього законопроєкту наразі, і у його несправедливості полягає основна критика. Депутати знову намагаються захистити свої п'яті точки, нехтуючи більш серйозними і критичними проблемами. До речі, якщо з наших чинуш і їх порятунок було сказано достатньо, то про бронювання бізнесу в цьому законопроєкті не зазначалося жодного слова. Хоча зараз бізнес-підприємництво ледь не основна ланка надходження коштів в бюджет. Даний законопроєкт просто може призвести до закриття чисельних компаній і, відповідно, через що зменшиться доходи держави. Тобто бізнес, можна вважати, помре остаточно. По-друге, заборона виводу коштів з банківських рахунків може призвести до погіршення фінситуації в країні та викликати кризові явища в банківській системі. Закриття рахунків призведе до колосального удару по і без того розхитаній економіці країни. По-третє, засудженим особам надали лише право вибору, чи йти на військову службу, чи ні. Виглядає несправедливо та привілейовано, чи не так? Це щонайменше ставить під сумнів принцип рівності серед закона, коли певні категорії громадян мають можливість ухилятися від військового призову. На нашу сором'язливу думку, усі засуджені повинні мати право служити, а відповідні органи повинні їх брати до лав. Але, на жаль, у законопроєкті це не передбачено. Що з тих зеків навіть грошей не заробиш. По-четверте, цей закон вплине на те, що люди просто-напросто не хочуть працювати офіційно, адже їх і звідти можуть призвати. Як результат, скорочення робочих місць, менша частка виплати податків, яка могла б бути, і відповідно ще й звідси менші надходження коштів у державу. До речі, цікавий момент. Хто ж з простонароду не буде приходити по повістках? За ними має прийти і розшукати поліція. Але ось що смішно. Де взяти таку кількість правоохоронців? Невже вони будуть переслідувати громадян ледь не по всій країні? До того ж, такі дії спровокують дуже сильну протидію сучасній владі у суспільстві, і це буде дуже сильно видно. Очі не замилиш.
Певно, в цих поліцейських навіть не буде жодних шансів протидіяти такій великій кількості людей, які не хочуть іти в армію. Ще один пункт, який немало важливий, виявляється, на користь Зе Ес У зможуть вилучати транспорт, особливо логістичний, будівельний та агропромисловість. Згідно з текстом законопроєкту, військово-транспортний обов'язок устанавлюється з метою задоволення потреб військових транспортними засобами і технікою. Це поширюється на центральні та місцеві органи виконвлади, інші державні органи, а також безпосередньо на громадян, власників транспорту. Як бачимо, з нового та особливого справедливого у цьому законопроєкті з'явилося геть мало. Звісно, мобілізація повинна бути і модернізуватися, але насамперед вона має лишатися справедливою і прозорою для усіх і кожного. Не повинно бути окремих випадків, що йдуть проти усіх уже установлених законів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.